Розлучення з іноземцем. Загалом процес розлучення з іноземцем суттєво не відрізняється від процедури розлучення між громадянами однієї країни, адже має одну і ту ж мету – розірвати шлюб. Розірвати шлюб з іноземцем, якщо шлюб було укладено в Україні, можна двома способами: в органах реєстрації актів цивільного стану та в судовому порядку. Розірвати шлюб в органах реєстрації актів цивільного стану подружжя може, якщо у них немає спільних неповнолітніх дітей та є згода обох з подружжя. Якщо ж у вас є неповнолітні діти, а також відсутня згода одного з подружжя, то ви можете розірвати шлюб в судовому порядку. По підсудності, за загальним правилом, суди розглядають справи про розірвання шлюбу з іноземним елементом за місцем реєстрації відповідача, за місцем знаходження його майна на території України або за останнім відомим місцем перебування людини на території України. Якщо ви хочете дізнатися всі тонкощі розірвання шлюбу, коли один із подружжя є іноземним громадянином, то ви можете записатись на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».